Наталія Сидорчук. Знайти коханого на вулиці. Юля народилася у звичайній родині. Батьки ніколи не мали зайвих грошей, але й не бідували. Однак, коли Юлі виповнилось десять років, батько відійшов у засвіти. Мама з донькою залишилися у цьому світі напівсиротами, оскільки ані бабусь, ані дідусів на той час у Юлі вже не було. Після закінчення школи Юлі пощастило вступити на юридичний факультет на заочну форму. У цей час тяжко захворіла мама, тому Юлі довелося влаштуватися на роботу в магазин, що поруч із будинком. Як би не було, але бодай на найнеобхідніше їм вистачало, та й маму дівчина могла доглядати. Юля не любила скаржитися, вона вірила, що всі ці труднощі тимчасові, а у майбутньому її життя має круто змінитися у кращий бік. Одного разу взимку Юля пізно ввечері зачиняла магазин, як раптом побачила біля самих сходів незнайомого чоловіка. Він сидів в одному лише костюмі і ні на кого не звертав уваги. Заснув, мабуть, подумала Юля. Постояла біля чоловіка хвилинку, а він не подавав ознак життя, та й перехожі, які поспішали швидше сховатися від холоду, не звертали на нього уваги. Юля підійшла ближче і нахилилася. Різкий запах алкоголю вдарив у ніс. Дивно, подумала, на алкоголіка не схожий. Мабуть, після сварки з дружиною напився і пішов світ за очі. Вже хотіла йти додому, бо морозець пощипував руки і щічки, але ще раз глянула на чоловіка. Їй стало шкода його. Зрозуміла, що до ранку він замерзне, тож вирішила йому допомогти. Підняла його на ноги і повела до себе додому. Мама, звичайно, побачивши такого гостя, встала з ліжка на рівні ноги. «Юлю, де ти його підібрала? Для чого привела незнайому людину?» Але Юля її заспокоїла. «Мамочко, не сварися, ти ж бачиш, що він не бомж і не пияк. Може, якесь горе в людини. Завтра проспиться і піде. Не можна дати людині замерзнути на вулиці. Це великий гріх». Чоловіка роздягнули, поклали на диван і вкрили пуховою ковдрою. Вранці, коли Юля прокинулась, чоловіка вже не було. Він прокинувся ще до сходу сонця, подякував Юлиній мамі, вибачився і пояснив, що був учора в ресторані з партнерами. Вони обмивали угоду, а потім він, мабуть, натрапив на грабіжників, бо ні телефону, ні грошей у нього не було. А що було далі, не пам'ятає.
За кілька днів чоловік прийшов на те саме місце, де його знайшла Юля. Він вирішив віддячити дівчині особисто і приніс їй великий букет троянд. За його спиною стояла розкішна автівка. Чоловік назвався Романом. Як з'ясувалося, Роман – власник доволі престижної фірми в їхньому місті. Оскільки будинок, де мешкала Юля, поруч, то Роман відпровадив дівчину додому. А вже наступного дня Юля побачила з вікна магазину ту ж саму автівку. Це Роман приїхав, щоб запросити Юлю на вечерю до ресторану. А за кілька місяців Роман попросив Юлину маму, щоб видала свою єдину доньку за нього. Гучного весілля молодята не справляли. Юля з мамою переселилися у простору квартиру коханого, але, як каже Роман, скоро їм чотирьом у цій квартирі буде затісно, тож молода пара очікує народження первістка.